Ви теж думали, що соняшник крутиться цілий день за сонцем? А от і ні. Насправді, цей секрет знають лише молоді рослини. Вони повертають свою голівку за сонцем від сходу до заходу, щоб отримати максимум енергії для фотосинтезу. А фотосинтез – це основа життя на землі. Без нього неможливі ні енергія, ні здоров'я, ні врожаї. Але коли соняшник дорослішає, він більше не рухається. Його велика квітка завжди дивиться на схід. Чому? Бо це допомагає швидше нагріватися вранці і приваблювати більше бджіл для запилення. А це означає багатший врожай і стабільність у сільському господарстві. Та соняшник – це не тільки про красу й поля в Україні. Його насіння дає корисну олію, використовується у фармацевтиці, харчуванні, а ще навіть у виробництві біопалива. Тобто одна квітка об'єднує природу, науку, технології та економіку. Тож наступного разу, побачивши поле соняшників, згадай, це не просто квіти, а справжні сонячні батареї природи, які живлять і людину, і планету.